Молимося до Пресвятої Богородиці про захист українського народу. У ці важкі часи довіримо свої серця Її покрову, прохаючи миру, сили й перемоги для України. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів поспіль. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь.
Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь.
Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь.
Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь.
Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь.
Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь.
Пресвята Богородице, Покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, Покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, Покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, Покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь. Пресвята Богородице, Покрове нашої землі, покрий нас Твоїм святим омофором на полі бою. Укріпи наші серця мужністю й вірою, збережи життя воїнів, даруй перемогу правді й мир українському народу. Пресвята Владичице, будь нашим захистом і силою. Амінь.